От я, милі друзі, усе приготувала шпагетті, цю вермишель. Я вам покажу, як її треба варити. Візьміть середню каструлю, візьміть е, вермишель шпагетті, туди вкиньте, варіть десь двадцять хвилин. Потім, як вона дуже добре звариться, покладіть її у тарілку. Потім візьміть пательню, налийте олії, добавте чотири цибулини будь-якої, е, ну, будь-яку цибулю можете додати. Все все гарно е, пережарте. Потім візьміть чотири великих таких моркви гарних. Також її натріть її на терску, на буракову, на таку мелчу натріть. <coughs> Це все киньте також у пательню. Потім візьміть чотири з верхом сметани вкиньте, ложку томату киньте, це все пережарте, оте все змішайте десь хвилин десять і пережарте його так гарно, і киньте всю цю зажарку сюди, дуже гарно перемішайте, щоб воно п'ять-шість хвилин простоялося. І смакуйте його, її і кладіть на свої тарілочки. Дуже добре, дуже прекрасно. Це я придумала сама. Хай Бог благословить вас. Амінь.